Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу поділитися інформацією, яка буде важлива всім українцям, де би вони не перебували, які користуються телефоном. А це, напевно, 100% українців, якщо не 100, то 99,99% українців користуються телефонами, і це важливо знати, про це говорить і поліція, про це говорить СБУ. Тому рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його, зробіть репост. Якщо ви не підписалися, обов'язково підпишіться на канал, щоб допомогти поширити це відео максимально сильно. Дякую всім за підтримку. В попередніх відео я розповідав про телефонні дзвінки шахраїв, але зараз все частіше з'являються повідомлення про повідомлення в телеграм-групах і не тільки телеграм-групах з різними посиланнями. І якщо ви натискаєте на посилання, то потім трапляється біда. Або теж з телефонними дзвінками, але телефонують якби від СБУ, звинувачуючи в певних протизаконних діях і вимагають від вас номер картки. Або ще щось. Є повідомлення від поліції, я зараз його зачитаю, щоб ви орієнтувалися і знали, чого можна чекати і що не потрібно робити. А якщо з вами таке траплялося, то обов'язково напишіть в коментарях. Поліція попереджає, що з розвитком інформаційних технологій шахрайство стають поширенішими. При цьому зловмисники застосовують штучний інтелект. Зловмисники отримують доступ до акаунтів користувачів Telegram. За допомогою ШІ шахраї створюють та надсилають короткі голосові повідомлення усім контактам, у яких просять гроші у позику. Зазначається, що інша поширена шахрайська схема пов'язана з купівлею біологічних добавок. Зловмисники представляються працівниками СБУ та повідомляють, що нібито постраждалі купили біологічні добавки через інтернет, а кошти від покупки надійшли до країни-агресора, що є фінансуванням збройної агресії проти України. Далі фігуранти погрожують, що відносно потерпілих буде порушено кримінальну справу, але щоб цього уникнути, необхідно надати наявні кошти на перевірку. Гроші пропонують переказати на картку чи рахунок або передати особі в обумовленому місці, зазначається в повідомленнях поліції. Поліцейські додали, що багато повідомлень надходить від постраждалих про заволодіння їхніми коштами під час дзвінків, начебто від Служби безпеки банку. По різних версіях такі шахраї заволодівають персональними даними клієнта або рекомендують переказати кошти на так звану білу картку для збереження коштів у банку, зауважили правоохоронці. У поліції закликали не переходити за невідомими посиланнями і не розголошувати будь-які дані платіжних карток та паролі, а постраждалим від шахраїв слід негайно телефонувати на спеціальний номер 102. Ну, це якщо ви в Україні. Я скажу так, що до мене також багато різних повідомлень приходить від різних людей, навіть мені знайомих, їм просто зламують аккаунт там Telegram чи будь-якої іншої соціальної мережі і розсилають різні повідомленнями з посиланням, з проханням. Дзвінки, то я вже навіть мовчу, бо, напевно, на тиждень по 5-10 від невідомих номерів. Я, до речі, частину збиваю, деколи піднімаю, ну так, щоб послухати. І там різне, і онлайн-школи, і якісь бізнес-тренінги, і вкладення, і якісь попередження, ну, різне. Тому я на це уваги не звертаю. Але ось коли до вас приватні повідомлення, там Telegram чи ще щось там приходять повідомлення з посиланнями, ні в якому разі не натискайте на них. Ну просто видаляйте, минайте боком, ну не натискайте. Це дуже небезпечно, це може взламати ваш телефон, ваші рахунки, якісь віру закинути, ну будь-що. Тобто дуже багато всякого. Ну і те, що користуються ШІ, штучним інтелектом, там різні голосові повідомлення генерують. Це також ми вже говорили про те, що це можливо робити, і це зараз робиться. І це робиться, ну, не то, що тільки українцям. Це в будь-якій країні є, всюди є такі шахраї, зловмисники, які, користуючись технологіями, ну, скажімо так, обкрадають громадян своєї чи іншої країни. Тому не попадайтеся, поширюйте це відео, поширюйте цю інформацію, щоб українці свої тяжко зароблені гроші не втрачали там дуже легко. І їх в них просто не викрадали. А також буквально вчора було опубліковано, що дуже великий злив даних українців, порядка 20 мільйонів громадян України злили інформацію в мережу. І що це велика проблема, що дані викрадені, дані опубліковані, і що можуть там кошти вкрасти, ще щось там, інформацію особисту. І одразу сьогодні з'являється повідомлення від Мінцифри, що це неправдива інформація. Ну, скажімо так, можна вірити в це, можна не вірити. Те, що дані викрадаються, факт, таке може бути. Те, що дані зливаються також, тому що я говорю за себе, коли я отримую від когось телефонний дзвінок від якоїсь невідомої людини або від якоїсь фірми, значить мої дані, мій телефон десь комусь, ну, злили. Тобто десь я реєструвався, можливо, не знаю, в банку, можливо, на якомусь сервісі, можливо, онлайн-магазин, можливо, ще десь. І потім ті мої дані, там телефон, ім'я, комусь продали, злили і щось там зробили. Так само це може бути будь-хто, будь-яка людина. І, звичайно, що є, напевно, такі фірми, є, напевно, такі якісь агенції, я не знаю, які займаються такою діяльністю, напевно, незаконною, які десь беруть ту інформацію, десь її викрадають і потім зливають, продають. І до вас, відповідно, вже телефонують, пишуть, надсилають і тому подібне. І ось говорилося про те, що 20 мільйонів акаунтів було зламано. У Мінцифри пояснили інформацію про масштабний злив даних. Нардеп Олександр Федієнко заявив про витік у мережу даних 20 мільйонів українців. Мінцифри стверджують, що файл є підробним, а дані не походять з Дії. Ну, тобто говорилося, що через Дію викрили всю інформацію, яка була користувачів Дії, я є також користувачем Дії, і ви, напевно, якщо дивитесь цей канал і ви є українець, скоріше за все, що у вас є Дія, що якраз користувачів Дії обдурили, інформацію вкрали і десь її поширили. В Міністерстві цифрової трансформації України прокоментували інформацію про нібито злив у мережі великої бази особистих даних громадян. За словами заступника міністра Віталія Балашова, після перевірки встановлено, що поширені нещодавно у мережі файли не походять від сервісу Держпослуг Дії і не є результатом його зламу чи витоку. Опубліковані файли – це суміш раніше відомих зливів з комерційних джерел, які вручну відреагували та доповнили підробними записами, щоб вони виглядали як свіжа база даних. Це типова практика чорного ринку. Старі витоки освіжили підробними записами, щоб видати їх за новий масовий злив. Йдеться у коментарі Мінцифри. В описі під відео я залишу посилання на нього, захочете, самі перечитайте. Але те, що таке говорилося, те, що такий хайп піднімався, і, звичайно, всі зловилися за голову, як тепер, що тепер буде, всі паролі, інформація, де хто живе, номера телефонів, номера карток і тому подібне. Ну, Міністерство цифри говорить, що це фейк, це неправда і що зливу Дії не було. Сподіваюся, що це правда і що дійсно Дію не зламали і 20 мільйонів громадян України свої особисті дані збережуть особистими. У Мінцифри наголошують, що Дія не зберігає персональних даних, інформація підтягується з державних реєстрів у момент запиту і не накопичується в застосунку чи на порталі. Ну, ось таке пояснення, така відповідь Мінцифри. Хочеться вірити в це, тому що не хотілося б, щоб десь моєю інформацією десь хтось щось робив і, скажімо так, наробив мені біди, або десь там, не знаю, взяв кредит на мене, або вкрав фінанси з рахунку, або щось кудись послав, переслав і тому подібне. Не хотілося б цього. Сподіваюся, що такого не було. Поки що в моїх особистих даних, в моєму застосунку Дія і інших застосунках все ніби норм.
Сподіваюся, що у вас також, і що це дійсно фейкова інформація для якогось там хайпу. Але моя справа дізнатися важливу інформацію для українців і попередити вас про те, що таке може бути, і щоб ви знали, чого можна очікувати. Сподіваюся, що ви не попадали в такі ситуації, тому що на рахунок телефонних дзвінків, то в попередньому відео, про яке я також розповідав про те, що масово телефонують, і так це є. В коментарях, там, не знаю, сотні було підтверджень щодо громадян України, та й не тільки громадян України, телефонують з різними пропозиціями, десь беручи їхні телефони, пропонують як від продажі чогось, пропонування тих чи інших послуг, так до того, що там ваші дані вкрали, ви десь там за щось переказали, комусь щось переслали, давайте нам номер картки, підтвердіть номер, пароль і тому подібне. Цього робити в крайньому випадку не можна, бо це одразу знімає з вашого рахунку все, що можна там мати, і ви потім їх назад не повернете. Ну, на жаль. Тому контролюйте, що ви говорите і які дані ви даєте. Це важливо. По телефону якісь конкретно дані, якісь паролі, логіни і тому подібне, то взагалі ні в якому разі не потрібно розповідати нікому. Друзі, ось такою інформацією, таким попередженням я сьогодні хотів з вами поділитися. В описі під відео я залишу посилання на інформацію, ви зможете самостійно ознайомитись. Ну і не забувайте про мої сторінки Instagram та Telegram, де також можна приєднатися, задавати запитання і отримати відповідь. Тому рекомендую також приєднуватись на мої інші соціальні мережі. Підписуйтесь, рекомендуйте друзям, тисніть вподобайку, залишайте коментарі. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.